Самое опасное, о чем меня постоянно просят на фронте передавать в эфир, говорит, недооценка врага. Угу. Абсолютно мы его постоянно верно. называем Совершенно? глупым там, еще что-то, он нет, не нет, глупый, нет, нет. он коварный, и, собственно, курская история тому подтверждение. Это Действительно, нас в какой-то части, ну, будем откровенно, переиграли, да, смогли сосредоточить там силы и средства, прорвали, мы сейчас все это купируем. Шоу, как они называют, будет продолжаться И дальнобойные удары по территории России Это тоже дымовая завеса сейчас Вот Андрей Владимирович говорит, что там есть Согласие на удары по НПЗ и по мостам Я считаю, а что, по военным да. объектам он нет. Я считаю, что там дали зеленый свет Американцы думают над тем, чтобы передавать Свои дальнобойные крылатые ракеты Джасем с дальностью 960 километров Антон. f 16 идеальный носитель под эту ракету угу. Две ракеты может лететь и американцы уже сейчас запустили их производство впервые за последние десятилетия. Значит, какая-то партия вытащилась с американских складов и куда-то уехала. Поэтому они нам будут готовить сюрпризы. Нужно к этому быть нормально и морально тоже к этому готовы. Нам тогда Андрей Владимирович рассказывал, что помимо Курской области нам нужно ждать похожего удара в Брянской и Белгородской. Андрей Владимирович, все в силе у вас, все ну или у ваших? Все абсолютно в силе. Вчерашний, так сказать, посыл дронов это не был еще ударом. Это была пробная. Я прошу прощения. Можно да. нам поднять звук, да, да, просто, чтобы было чуть да. понять? Да. Это была, условно говоря, пробная партия. Задача вот этого удара дронами вчера была обновление карты размещения наших систем ПВО. Это они а, проверяют, где да. у нас А есть. основные удары пойдут немножко позже, в том числе и с использованием новых дронов. И все это укладывается в ту бумагу, которую передали в США. Значит, министр Это, а, этот, да, а, да, хотел китить. Список хотел, да. список. Этот список он насчитывает больше 60 объектов, разделенных на три блока. Значит, поэтому, в общем. А давайте напомним: э, Умеров и Ермак, они везли этот список для того, чтобы получить разрешение да, на получить использование разрешение. дальнобойного оружия. Да, дальнобойного им, да. оружия. Так а им дали это разрешение? Им предварительно Всего дали, но не, не, не по всем объектам. Дело в том, Андрей что. Андрей Владимирович, у вас, опять же, извините, что перебиваю, ваша информация про предварительно дали не по всем объектам, она абсолютно не соответствует той информации, которую сейчас распространяют. И официальные лица Соединенных Штатов. Они все врут. И о чем сами. Они значит, все врут, Андрей да, Владимирович знает. Андрей да, знает. Поэтому... Значит, вы увидите да. это через две недели уже примерно. А почему да. такая избирательность? Почему а, не, Избирательность не связана с список? тем, что я, там список разделен на три части. Перв, весь первая часть. Ну, весь список я не могу сейчас Ну, не обладать. весь, хотя бы по первое, тематическим первое, разделам. Да, Тематический первый раздел – это а, военные объекты на территории Российской Федерации от Крыма… До Смоленского. Ну, говоря. Это, что, это есть? военные аэродромы, да. это склады военной техники и вооружений, это основные места размещения наших, нашего военного воинского контингента. А вторая, значит, вторая часть списка это объекты НПЗ, ага. а, их там 16, если я правильно помню. И третье это объекты инфраструктуры. И а, для меня было интересно узнать, что впервые, может быть, за это время. В об'єкти инфраструктуры вошли а мосты через наши крупнейшие реки, включая Волгу. Тем самым, э, видимо, ставится цель э, полностью отрезать а какой, а, из, а, какой из да, какой да. из разделов что за пределы там да. нет пока еще покатите, Не кучемся, это, нет, там что да, что американцы... Той стороне изложить а, все. американцы пока ну во-первых они э, против то есть военные да. НПЗ да, и э, да, они против ударов прежде всего против ударов по э, военным объектам Они считают, що це дійсно. То есть бейте по мостам, а бейте по, по, по воєнний базі не... А це поки не трогайте. Вот. Не и, ну, к сожалению, це так. І, в общем-то, в ближайшее Хорошо, время. Хорошо, Давайте Максим да. на точно Павло Ликійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики, стратегія 21 капітан першого рангу запасу ВМС України з нами. Пане Павле, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні. І дозвольте привітати наших розвідників і тиранів воєнної розвідки. З крутим святам. Та, справді я сьогодні теж вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка це дуже круто. Ми показуємо сюжети. Е, в мене є пару хороших, моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Е, ось і я теж дуже, дуже за, них, за них переживаю і тішуся і, і пишаюся ними. А до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Просили привітати 137-й окремий батальйон морської піхоти. Саме сьогодні день її створення, день створення власне цього окремого батальйону. Дуже героїчного. Ми його теж привітаємо. Сьогодні наші морські піхотинці на різних дуже напрямках і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює. Як сили, як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти було якесь, якийсь стосунок? Ні, до морської піхоти не було, але 7 вересня я відзначаю з 96-го року. Ось так от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка у нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку, ніби там ворог зупиняє свій рух, принаймні. Не зупиняє рух, зупиняють його наші військові. На Покровському напрямку. Звісно, це ситуація вона взаємопов'язана. Треба і на Курск дивитись, і тоді і на Покровськ зрозуміло, але тим не менше, Покровський напрямок він залишається ключовим е, для бойових дій, і е, що відбувається з одного боку. Противник е, маючи серйозне вплинення в нашу оборону. Він вимушений захищати свої фланги, от саме через те з одного боку зменшується натиск на, на північ від Покровська, на Краматорському напрямку. Ну, на часовому ярі порядку за звітом Геша сьогодні було порядка 6 восьми бойових зіткнень, на турецькому десять. А тим часом на південь від Покровська, на південний схід від Покровська, бойові дії дуже гарячі. От, на Курахівському 46, на Покровському 49 бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб. Продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг, лівий фланг, де е, е, є небезпека контрударів флангових наших сил. От, і тому частково він е, спрямував свої сили з. От на, на Селідове і на південь від Селідова, де намагається згладити, так скажімо, фланги. При цьому створюється от якраз на карті видно, що дуже, доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже е багато місяців, можна сказати, років е утримують Невельські. На, на, це на південь від Пісків там. От, е фактично е з 2014 року це одна з ділянок, де Ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або, або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції. От з одного боку такий фокус. Операції зміщуються на південь, тому на Покровському напрямку просування менше, тому що у ворога оперативних стратегічних на резервів немає, він має викручуватись тактичними резервами. І найбільш боєготові, найбільш боєздатні підрозділи перекидаються. Я там Броновський рух, прямо перекидаються е, з турецького напрямку пів на, пів, на південь. Е, тим часом е, наші як і обіцяла наше командування після візиту Сирського на Покровський напрямок. Ну і власне не тільки через це головнокомандуючий ситуацію знає, от введені були додаткові резерви на Селідово, на Покровськ. І ну не тільки вдалося стабілізувати на деяких ділянках фронт, а й нанести противнику болючі контрудар.